Вітаємо на каналі ЗнайQuiz! Тема сьогоднішньої гри – Ліга сміху! З тебе, як завжди, вподобайка, підписка, а з нас двадцять цікавих питань. Головне, не гугли, не став на паузу та класно проведи цей вечір. Яке місце в сезоні посіла ця команда? Друге. В якій команді грав Микола Зирянов? Капітан Кентавр. На що ця пародія? Фільм «Титанік». Яка команда перемогла в сезоні двічі? Це Стоянівка, Молдова. Хто тренер-чемпіон другого сезону? Ігор Ласточкін. Продовжіть фразу. Любіть маму. Як підказка, це команда Ніколь Кідман. Любіть маму, мийте руки милом. Логотип якої регіональної ліги ви бачите перед собою? Чубчик мав вам допомогти. Це Запорізької. В цій пародії на Гордона в кого він брав інтерв'ю?
У самого чорта або сатани, або диявола. Назвіть першу команду Марка. І правильна відповідь – цукру не треба. Збірна якого міста перед вами? Це Луганщина. Хто співає оригінал?
Воно молоде, було старе, тепер молоде, яке, погляньте на це все. Таке ж красиве, як і Стас, медовий спас, мала.
На кого пародія в цьому номері? На доктора Комаровського. Як його називають в Лізі сміху? Так це ж Ружик. Хто був їх тренером? Володимир Дантес. Про якого Юру йде мова? Про Юрія Горбунова. Чию квартиру грабують в цьому номері? Квартиру Володимира Зеленського. Яка команда продавала місце на сцені за донат?
Це команда «Наш формат». Під яку пісню був цей танець? Дін-дін-дон сон. Закінчить жарт. тридцять плюс – це коли опиняєшся перед вибором, що надіть, чи брать з собою дітей, і головне... І головне, скільки дарувати. Хто з зірок грає в цьому номері? Це Дмитро Комаров. Друзі, на цьому гра завершена. Подивіться свої результати та обов'язково напишіть в коментарях, як вам гра. Ну і не забудьте поставити вподобайку та поділитись цим відео зі своїми друзями. З вами були ЗнайQuiz. До наступних зустрічей!
Oh, you touch my tra-la-la.